Допомогли сім'ї загиблого швидко отримати 230 тисяч гривень відшкодування від страхової. В травні 2022 року на Закарпатті відбулося ДТП, в якій загинув пасажир. У вересні 2022 року до нас звернулася дружина загиблого у цій ДТП. По отриманій від неї інформації ми зрозуміли, що ми можемо допомогти їй отримати відшкодування від страхової компанії, так як неповнолітні діти втратили батька-годувальника. Наші адвокати та помічники взялись за роботу та отримали необхідні документи і звернулись в страхову компанію. Вже через 3 місяці після підписання договору з клієнтами у них на рахунку було 230 тисяч гривень. Страхова компанія виплатила швидко відшкодування завдяки нашій допомозі. Якщо ви або ваші близькі потрапили в ДТП, звертайтесь до наших адвокатів, ми допоможемо вам вирішити вашу складну ситуацію. Більше інформації про цю справу можете дізнатись на сайті. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Крім цього, записуйте номер телефону 067 42 67 30. Автопоміч, адвокати та експерти по ДТП. Будьте уважні та обережні на дорозі.